Ось такий помічник для підв'язок виноградних пагонів. Отож, степлер. І таким чином виконуються роботи на виноградничку дуже і дуже швидко. Хоп. Все, пагінець підв'язаний. Легенько так от. Раз. Зацепив плівочку і сюди. Раз. Підв'язаний. Цього тепер ще молоденького. Також можна попробувати підхватити. Оп. Таким чином все робиться дуже швиденько. Тому що якщо робити все шнурками, там всякими проволочками, то це просто капець. А так все швидесенько робиться легким подвигом руки. От. Хоп. І так само цього сюди. Одною рукою незручно, але виходить і одною. От. І все до самих ось цих прутиків надійно кріпиться. Таким чином можна не боятися вже, що вітер пошкодить пагони винограда. От. Ось так затягуємо сюди. Оп. Є. Ну тут вже треба буде поставити ще одного прутика. Потім з тим розберусь. <clears throat> Так, треба далі цього підв'язати. Зараз перейдемо на другу сторону. Підв'яжемо так всі, щоб було надійніше. Тому що виноградник мій сидить на такому великому пагорбі. І таким чином вітер тут робить своє діло. От. Так що так. Ось, як бачите, все цупкенько прихватилось. І пагінець буде собі рости, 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 рости сюди. Тут його собі активно пришпилювати. І так до Перших натяжечок. Отож такий степлер, помічник мій по моєму виноградному господарстві. І без нього на великих плантаціях просто нереально. Це так, якщо в кого є декілька кущів, то можна впоратись і шнурочками там в'язатись. А так як виноградники великі, то без степлера роботи абсолютно не буде. Отож, зараз всі отак пробігаюся, тому що потрібно тут в таких місцях двома руками працювати. І гарненько зараз всі попідв'язую. Ставимо лайки.